Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Це «Маркер подій». Підпишіться одним пальчиком, будете знати більше і бачити далі. А зараз з військовою аналітикою до нас директор New Geopolitics Research Network Михайло Самусь. Михайло, вітаємо, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, давайте почнемо зразу з крайніх обстрілів. Тож не тільки недавно відлунала повітряна тривога по столиці, по столиці вальнули балістикою. Одні кажуть, Онікс модернізований, інші кажуть, що циркон. А що ви кажете?
Ну, звісно, це будуть знати і знають, я думаю, наші повітряні сили, які класифікували ціль, хоча вони могли класифікувати лише це як швидкісну ціль, яка направлялася з Криму, і буквально можу підтвердити, що, скажімо так, пролунала повітряна тривога і одночасно почала працювати ППО. Тобто я особисто все це чув і бачив.
Угу. Добре. Пане Михайле, тут один момент. Поки нам спеціалісти щось скажуть, все одно для обивателя, для мешканців столиці в тому числі, якось треба навчитися нарешті розв'язувати прості арифметичні задачки. І так, в задачці дано офіційні дані від повітряних сил. Збито 2 ракети балістики. В умовах задачі дано вилетіло з Криму 5 балістичних ракет. Питання в задачі запитуються, де ще 3?
Ну, дивіться, я не знаю, чи 5 вилетіло, то це інформація повітряних сил, чи це хтось інший сказав про те, що 5 ракет було.
Перевіряю зараз. Ну, а я просто от такі задачками з такими задачками фактично доводиться весь час людям, які перебувають між одним телеграм-каналом і другим, так? Про дві збиті – це є офіційна відповідь зараз, станом на зараз від Повітряних сил Збройних сил України.
Ну, дивіться, насправді, коли ми говоримо про балістику, особливо якщо це циркон або Онікс, це дуже і дуже складні цілі. Тобто це цілі, які насправді фактично росіяни вважають, що вони не збиваються. Українці їх збивають. В чому особливість балістики або того ж самого Оніксу, який насправді не є балістичною ракетою, це швидкісна протикорабельна ракета надзвукова, в тому, що з моменту виліту, наприклад, з Криму, вона досягає там за 2 хвилини Києва. І тут питання вже до того, що дуже важко, дуже важко навіть переміститися кудись в безпечне місце. І це дійсно є проблемою. Тим намагаються росіяни нас піймати. Скільки збивають, це насправді питання риторичне, оскільки робиться максимум. Ну, я можу сказати, що я чув роботу ППО більше, ніж дві ракети, це точно. Це було більше, ніж дві ракети, тобто саме ППО наше.
Угу.
А скільки летіло ракет, я, чесно кажучи, не знаю достеменно.
Але тут постає зараз питання, нам чимало разів доводилося в різних єдиних, не єдиних, напівмарафонах, марафонах, офіційних заявах і відосиках дивитися про те, що попри дзюраві західні санкції, але не встигає русско-фашистський окупант кліпати свої ракети. Тому крайні обстріли на початку 20, 21, 23 число березня це прилітали, нам казали, фактично найсвіжіші, щойно склепані російські ракети. Але коли дивишся на комбіновані запуски і суму цих ракет, постає питання до тих експертів, які нам казали, що в них вичерпалися певні номінації ракет, а вони до нас прилітають. Вже міги не літають, а в кінжалами луплять. Так, от в цьому випадку, чому той оптимізм, що в них закінчується певний тип високоточних гіперзвукових і балістичних ракет, а тут раптом в таких кількостях, так ніби в них повні склади їх.
Ну, чесно кажучи, не знаю, хто може говорити, що у них закінчуються ракети. Тобто вони їх виробляють, як вони можуть закінчитися? Вони виробляють,
Але вони виробляють їх в невеликих кількостях.
ну, як мінімум, не менше 100 різних типів на місяць.
Угу.
Це загальновідомий факт, тобто не менше 100 ракет різних типів, Х-101, Калібр, Кінжал, Іскандер, зараз доєдналися циркони, Онікси модернізовані, тому що стандартний Онікс – це 300 кілометрів, модернізований 800 якраз вистачає до Києва, наприклад. Тобто, в принципі, вони можуть виготовляти одиничні ракети різних типів, потім сумарно, да плюс ще кілька сотень шахедів, дійсно вони виходять на ті кількості, які дозволяють їм кілька разів на місяць робити такі масовані обстріли. І це загальновідомий факт, він підтверджувався, цей факт, тими хвилями, якими росіяни б'ють. Вони ж не б'ють кожного дня, вони б'ють, наприклад, хвилями раз на місяць. Ну, це було, наприклад, в грудні перед Новим роком, потім в січні після Нового року, потім.
Ну, а зараз вже 3 доби поряд, поспіль.
Так, але зараз не було 10 ракет, зараз було кілька ракет, 2, 3, 4. Тобто вони намагаються дійсно комбінувати, вони намагаються заставати, ну просто от бити, коли не очікують, наприклад, вони думали, що не очікують. Або вони били, я не знаю, куди вони зараз били, але кажуть, що в центр Києва, можливо, вони хочуть вдарити в центр прийняття рішення, як вони завжди говорять.
Тобто в урядовий квартал?
Я впевнений, що можливо, так, ну тому що я так розумію, оскільки ракети позбивали і уламки попадали в житлові будинки, наприклад, в Печерському районі, це означає, що вони кудись туди летіли, ці ракети.
Але постає ще одне питання. От люди, які дивляться на ось ці попадання, чи то в Дніпрогес, а ще більше особливо було в Стрию, де є наші найбільші в Європі газові сховища підземні, де закачаний європейський газ. І от одна за другою бум-бум-бум. Ну і люди зразу кажуть, ну все, забрали все ППО на Київ, а більше ніде нічого прикритого нема. І що б ви їм, як військовий експерт, відповіли?
Ну, я би, по-перше, нецензурно не хочу виражатися до цих людей. А по-друге, дивіться, Україна найбільша країна Європи за територією. Це, якщо хтось вчився в школі, то це має знати. І таку територію беремо, наприклад, Петріот. У нього радіус дії, ну, наприклад, 120 кілометрів. Беремо циркуль і починаємо кружити по українській території 120 кілометрів. Скільки ви накрутите цих комплексів? Це сотні цих комплексів. А скільки в нас їх є? Одиниці. Ці одиниці, наприклад, вони не в Києві, наприклад, були. Бачили, вони були біля фронту. Тобто, можна сказати, що ми розриваємося своїми патріотами, намагаючись або знищувати літаки, які носять каби і просто руйнують там весь фронт. Вони перемелюють весь фронт наш, тому що коли прилітає тонна ракета, бомба авіаційна по нашим позиціям, там хоч з бетону, хоч з граніту їх роби, воно все одно знищить. Тому на даний момент, коли приїжджає до нас Салліван, в якого за пазухою сотні цих патріотів, виникає велике запитання, що ви взагалі чекаєте? Ну, от про що мова? То НПЗ їм не бити, то ще щось. Тобто тут питання лише одне.
А, до речі, пане Михайле, ви це згадали, а була хіба ця фраза від Саллівана?
До наших західних партнерів.
Я скільки не гуглю, не можу знайти те, що розганяли Financial Times, що нібито він казав не бити по російських НПЗ.
Фрази не було. Фрази не було. Financial Times взяв на себе відповідальність все опублікувати. Я впевнений, що коли публікується така стаття, ну, десь такі розмови велися. Я не впевнений, що це так прямо сказав Салліван в Офісі президента, але я думаю, що такі розмови ведуться в адміністрації президента Байдена. І оці намагання не надати Україні допомогу, причому там невідомо вже хто за кого і проти кого, там все можна, голову можна зламати в тих перипетіях американської політики, начебто все просто, передвиборча боротьба, і кожен намагається зіграти кращу партію, а в результаті виходить так, що Україна залишається без ну, базових речей. Базові речі – це системи протиповітряної оборони.
Системи протиповітряної оборони.
Ну, базові речі, це так само, пане Михайле, це і боєкомплект. Я дивлюся на оце продавлювання фронту, фактично до пів кілометра до найближчих будинків Часового Яру залишається, якщо подивитись на мапу. Я дивлюсь, що робиться біля Авдіївки і що робиться біля Роботиного, і розумію, що так чи інакше йде поступове продавлювання лінії оборони Збройних сил України. А це означає, що БК як не було, так і нема. Може, просто пропорція співвідношення покращилася, але все одно його недостатньо.
Пропорції покращилися, і проблема в тому для росіян, в тому, що не виправдався їхній план. План полягав, або їхня надія, або сподівання, або концепція, можна по-різному сказати, полягала в тому, що дійсно республіканці, граючи свої передвиборчі ігри, заблокують допомогу Україні, і в цей момент українські збройні сили приблизно влітку залишаться взагалі без боєприпасів. Але вийшло так, що Європа раптом прокинулася, Європа почала працювати над собою, і в результаті, особливо якщо згадати ще чеську ініціативу про більше ніж мільйон боєприпасів, боєприпаси пішли, незважаючи на відсутність скажімо так, в групі тих країн, які допомагають Україні, зараз Сполучених Штатів. Сполучені Штати були основним нашим союзником, зараз їх там немає в плані доставки боєприпасів, ракет і так далі. Але тим не менш, боєприпаси пішли, і буквально в найближчий час вони, поставки боєприпасів вийдуть на достатній рівень, скажімо так, в найближчий час, я так скажу. Уже зараз є трошки краща ситуація, а влітку
Але трошки, тут ключове слово, пане Михайле, трошки. От що зупинить оце поступове проповзання лінії зіткнення на захід? Бо воно кожен тиждень та й по чуть-чуть.
лише достатня кількість боєприпасів і F-16, які зупинять застосування каби. Ну тут немає жодної чарівної палички.
Ну та, бо вони кабами можуть програти любу Авдіївку, просто рівняючи все в нуль. А в цьому випадку ще один важливий момент, це, ну, скажімо так, статистика, якою так чи інакше грішать всі, хто нам пробують пояснити цей етап війни. Вони кажуть, ну якщо взяти потенційно все, що може виробляти країни НАТО і Євросоюзу, плюс то, що отримує Україна, це завжди буде в рази менше, ніж то, що робить російська військова економіка, плюс снаряди з Північної Кореї.
Ну, це, ну, звичайно.
Маніпуляція чи правда?
Ну, давайте візьмемо спочатку ВВП тих країн, які допомагають Україні, і порівняємо з ВВП вісі зла без Китаю. Китай просто тут важливу роль грає, тому що Китай начебто стоїть в тіні, але він є такою системною ланкою вісі зла, хоча не інвестує власні гроші напряму. Тобто вони не дають власні гроші, вони просто беруть участь в тих циклах. Наприклад, Росія продає нафту Китаю, заробляє юані, потім юані передає Північній Кореї, Північна Корея закуповує в Китаї сировину і виробляє боєприпаси. Тобто таким чином Китай є частиною осі зла, але не є прямим донором. У нас все ж таки ВВП країн, які беруть участь, поки що без Сполучених Штатів. Якщо Сполучені Штати додати, там взагалі непогана ситуація, але навіть без Сполучених Штатів ВВП Німеччини, Франції, Нідерландів, Італії і так далі, це все ж таки набагато більше, ніж ВВП Росії. І крім того, маніпуляція складається в тому, що насправді ВВП Росії не може так багато виготовляти, як вважається. Наприклад, танки – це все ж таки сотні штук на рік, а не тисячі, а в основному мова йде про ремонт і модернізацію тих танків, які стоять на зберіганні. Є купа супутникових знімків, які демонструють, що бази зберігання порожніють, буквально вимітають там все росіяни, їх ремонтують, відновлюють і відправляють на фронт. Скільки таких іще баз, в принципі, це відомо, але однозначно менше половини і менше залишилося, ніж стільки, скільки вони використали вже. Тобто вони працюють, скажімо так, на ізнос, вони вкладають все, що в них є. Вони фактично, якщо подивитися, от є такий компонент стратегічна авіація.
Угу.
Так, Ту-95 вони ганяють регулярно, але таких літаків у них ніколи більше не буде, це треба розуміти. Вони не можуть виготовляти Ту-95, які виготовлені ще в 60-ті роки, 50-ті і так далі. І Ту-160 вони не можуть виготовляти. Ресурс обмежений, і тому очевидно, що в них є знову ж таки свій розрахунок на те, що прийде Трамп і зупинить допомогу Україні. І Україна має бути тоді затиснута в ситуації, коли вона вимушена буде підписати капітуляцію. Оце єдиний розрахунок.
Пане Дмитре. Так, зрозуміло. Ми маємо не так багато часу, але в нас тут починається улюблена рубрика металістів. Ну, рокерів-металістів. Бо в «Металіки» є така пісня. З неї сьогодні почав свій алкодень секретар Совета Безопасности Росії Дмитрій Медведєв. Не знаю, випив чи закусив, чи не закусив, але сказав «kill them all» – вбити їх всіх. Так гуманіст Дмитрій Медведєв сказав про таджиків, на яких повісили теракт, і на всіх таджиків, які досяжні в межах МКАДа в Москві. Ось з чого почав Дмитрій Медведєв. І от тут я не можу не поцікавитися вашою думкою, бо ця спецоперація, не знаю, яким проведена, стає дуже крінжовою. Давайте в сухому залишку візьмемо тільки офіційні факти. Офіційно на концерті групи «Пікнік» в Крокус-Сіті відбулися розстріли. Відео, яке оприлюднили ті, хто розстрілювали, показує, що вони не менш ідіотсько поводяться, як і люди в паніці. Тобто це не була якась спецура. Вони поводяться просто як перелякані якісь люди, які стріляють, БКшку розстрілюють розгрузку з автоматів Калашникова 105, що стоїть на озброєнні російської армії. У нас, наприклад, їх таких немає. Далі. Відеоролик від Ісламської держави, яка каже, це ми зробили. Далі. Бойові таджики і заява Путіна, що таджиків ми брали, бо для них мало бути зелене вікно прямо через лінію фронту в воюючу Україну. І далі в сухому залишку, от це вже Дімон, який кричить, що всіх таджиків треба повбивати. При цьому московські ботоферми зараз працюють за методичкою, що ніяка ісламська держава ні в чому не винна. Ну, Рафік не виноват. Виноват Київ, США і Британія. Ось в сухому залишку оця крінжова історія станом на сьогодні. А, ще є таджики з відрізаними вухами, які сидять в СІЗО. Все.
Так. Тобто, ну, загальновідомим є факт, що ГРУ і ФСБ активно працювали в співпраці з ІДІЛ, і їхня агентура, їхні ячейки ще з радянських часів дуже активно працювали на цьому напрямку, на близькосхідному, і, в принципі, вони в тому числі брали участь у створенні ІДІЛ, і потім функціонуванні, і навіть виправдання початку сирійської кампанії російської армії, пам'ятаєте, теж було виправдання, типу боротьба проти ІДІЛ, але насправді то вони воювали проти сирійської опозиції, це загальновідомий факт. І те, що ГРУ готувало ячейки, якраз серед таджиків, до речі, для участі в роботі ІДІЛ, це теж, ну, я не скажу, що це загальновідомий факт, але багато про це інформації можна знайти навіть у вільному доступі. Тому, насправді, те, що відбулося, тут така дуже, дуже дивне відчуття, таке враження, що це агентура ГРУ або ФСБ відпрацьовувала якусь операцію, але чомусь в цій ситуації ні легенда, ні концепція цієї операції, ні наслідки не були прораховані комплексно. І таке враження, що різні, я не скажу навіть башти Кремля, але різні коридори Кремля почали трактувати це по-різному, активуючи свої ботоферми в різних напрямках. І навіть Путін спрацював незрозуміло куди. Ну, дійсно, дуже вигно, дуже, там же ще вони назвали один дуже дивний факт. Вони проїхали кілька сотень кілометрів на цьому Рено Сімбол в напрямку України, де має бути взагалі режим, коли не те, що там блокпост не можна проїхати по дорозі вночі, а взагалі не можна рухатися. А тут вони спокійно проїхали, коли орієнтування вже було по всій Росії, вони могли проїхати всі блокпости і спокійно собі їх піймали аж під кордоном, правда, під Білоруссю. Знову ж таки, не спрацювали ці легенди, гіпотези, які запускалися в інформаційній.
Ну тут крінжу ще більше, пане Михайле, тому що білий Рено Кліо Символ стояв при вході за декілька метрів від мінтовської машини. Коли закінчили всі ці...
Так, там якась кінологічна служба з собаками ходила.
Та.
Ну, там, тобто,
Коли закінчили розстріл на всі ці відеокамери, це Москва, де все повністю продивляється. Вони спокійно сіли в ту саму машину. Я так розумію, номери не міняли. Так? Ну, їдемо на тих самих. Причому любий пост їхніх мінтів мав би зупинити щось 6 чоловік в одній машині.
ну,
Та? От, документи покажіть. Та. А тут все це поїхало, а ФСБшники приперлися <laughs> через годину. Що це? Тобто, це...
я ж кажу, тут оце і каже про те, що це була операція російських спецслужб, тобто це була агентура, реальна агентура, реальні групи, ГРУ, наприклад, або ФСБ, які мали спеціальні пропуски, і всі знали, ага, це щось роблять наші, так? Але потім щось пішло не так. Можливо, було перевербування, знаєте, коли ячейку ГРУ готували для роботи в ІДІЛ, а потім ІДІЛ їх перевербував, оцих таджиків, використав уже, власне, проти ГРУ. Це може таке бути, в принципі, це реально. Ну, люди молоді, так, релігійно налаштовані, вони могли зрозуміти, що насправді то невірні це оці, їхні куратори з ФСБ чи ГРУ, і потім спрацювати проти невірних тут. Ну, тут, тобто загралися росіяни, це однозначно, загралися.
Так, пане Михайле, а давайте фіналізуємо. Ми ж розуміємо, що поки не помре останній з Путіних, а їх там з два десятка є, доти ми будемо максимум хіба що аналітикою і конспірологією перечитувати і ставити там плюсик чи мінусик.
Однозначно.
Потім, може, дізнаємося цю правду. Але є наслідки. А наслідки є спроба скористатися оцим відведенням уваги всіх своїх виборців, а? І взагалі тих, хто повинні підтримувати мобілізацію СВО, на те, що Крокус Холл не отомстим. Вони вже на ракетах пишуть на Київ за Крокус Холл. Тобто вони це переорієнтовують. Але чи зможуть вони скористатись тим, що фактично весь світ бачить спочатку масовані терористичні атаки ракетами три доби поспіль, три ночі по Україні, удар по гідроелектростанції, тобто спроба на Дніпрогесі повторити Каховську трагедію, на яку було тільки глибоке схвилювання на Заході, і відвернути увагу, ну, в непростім Крокус Холл. Чи вдасться це скористатися з точки зору саме геополітики? Чи ну, французи, німці якось відреагували, решта поки що мовчить?
Я думаю, що ні. Я думаю, що в глобальному плані ні. Було певне відволікання, але інформаційний простір дуже швидко розвивається. От, наприклад, сьогоднішня атака по Києву, я думаю, що вона займе зараз основну увагу. Тобто, все ж таки, удар ракетами серед білого дня, діти бігають, не встигають бігти в дитсадках до будь-якого безпечного місця. Ну, тобто, це дійсно переб'є інформаційний порядок денний, але тут дуже цікаво, якщо, наприклад, той же самий Медведєв закликає активно впливати, я так скажу, на таджиків, це дуже небезпечний момент для багатонаціональної Росії. Тобто Росія ж це ж країна, яка складається з цих груп різних етнічних, національних і так далі. І одне трошки необережний рух, одне якийсь маневр не в той бік, і все це може посипатися дуже швидко. Тому я, чесно кажучи, не розумію цього активного нагнітання довкола таджиків саме всередині Росії, тому що це дуже і дуже небезпечно. І ця гра, коли різні спецслужби загралися, переграли одну одну, а Кремль взагалі не в ту дугу дує. Ну, тобто це, окрім того, що, на мою думку, насправді, задум цієї операції був все ж таки перетворення Росії вже на реальний тоталітарний режим. Тобто не автократичний там якийсь з певними елементами тоталітаризму, а реальний тоталітаризм, коли буде виправдано будь-який терор проти свого населення і оці всі орвелівські фантазії, коли ти будеш плакати і радіти від того, що режим тебе вбиває. Ти будеш хотіти, коли тебе режим вбиває, то тебе переконають в тому, що ти винен цьому режиму, що вмерти. В принципі, до цього все йде, насправді.
Ну, вони довго це готували, і Дзержинського повертали пам'ятники, і про чекістів фільмочки знімали багато-багато. Одним словом, Північна Корея 2 народжується на наших очах, тому що вже їхні депутати Госдури так і кричать: повертаємо смертну казнь. А далі вже Дмитрій Медведєв закликає зіграти Металіку Kill Them All і вбити всіх таджиків. Ну, три крапки ставимо, бо це багатосерійна орвелівщина прямо на наших очах. Пане Михайле, дякуємо за аналіз. Був з нами Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network, а це був Маркер подій. Підпишіться і до нових зустрічей.